Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні ми будемо готувати рулет закуска, щось таке подібне з листкового тіста.
З фаршем буде цей рулетик. І так як у нас тісто ще залишилося з попереднього разу, і ми докупили, то зготуємо такі трояндочки дуже прості, з листкового тіста і яблучок. Отже, друзі, що нам потрібно? Тут все просто. Для рулету нам потрібно листкове тісто. У нас тут, як бачите, половина пачки і ціла пачка. До речі, воно бездріжджове. Хлібчика дві-три скибочки, цибулька, одна цибула, Анатолій почистив дві, нехай буде яєчко, треба одненьке, молоко сто п'ятдесят грам, у нас трошки більше, і фарш чотириста грам. Для трояндочок нам треба яблука і листкове тісто, пудра. Ми ще взяли такі цукерочки, приготували. Теж, можливо, покладемо їх, такі будуть шоколадні у нас булочки.
Отже, нам потрібна глибока ємність, у нас буде ось така мисочка. Нам потрібно для початку розмочити наш хліб. Ми його беремо, ламаємо на шматочки. А ні, то разом з цим, ні?
Що ти робиш? На які шматочки? Просто поклади хліб.
Що, тако просто цілий хліб?
Да.
І заливаємо його молоком.
Заливай все.
Ось так його залишити на десять хвилин. Далі нам потрібно. А що нам далі потрібно?
Фарш.
Беремо наш блендер. Будемо перемішувати цибульку. В секунді все, і цибуля перемелена, не треба її вижимати, нічого. У нас є пів кілограма фарша, але Аня каже, треба чотириста грам. Щось я думаю, тих сто грам тобі на погоду не вплинуть. Так. Є. Добавляємо сюди цибульку.
Все рукою, все рукою.
Добавляємо сюди сіль та перець. Чесно кажучи, перший раз готую таку штуку на котлети. Хватить солі чи ще? А ну, ну придивись, я одну кину жменьку, другу жменьку. Хватить?
От.
В принципі, я думаю, вистачить. Також сюди треба вибити одне яйце. Є. Але бажано його спочатку вибивати в окрему ємність. Тако котлети робити не є велика робота, я вам скажу.
Та й замість котлет тобі ще й пиріг вийшов, рулет.
Якщо тісто самому не робити, а просто придбати листкове, то це класно. Ти собі замішали начинку, бігом собі клац-клац і все. Перемішали все.
Все, я вже віддушую наш хлібчик, який постояв в молоці, і додаю сюди до фаршу. Все так само, в принципі, як на котлети, тільки просто хліба менше. Переминаємо все це гарненько. Таке відчуття, знаєш, <laughs> що я стою просто і показую людям, як робити котлети.
Його так треба швиряти?
Хе, ну, я так роблю.
Давай об стіну, може, ефектніше буде.
Але, але попри все, мені цей рецепт дуже навіть цікавий, того що завжди шукала в інтернеті, що можна зробити з фаршем в духовці. А такого нічого не було, крім, от, бачите, рулет. Далі, друзі, все просто. Я беру, я беру пергаментний папір. До речі, я купила була в Луцьку пергаментний папір, нарешті. Дві упаковки. І надіюсь, що він хороший. Далі тісто. До речі, в нас з вами, напевно, що вийде, скоріш за все, два рулетика. Два. Бо і фаршу багато, і тіста є. Ой-ой-ой-ой-ой. Да.
Воно розморозилося, потім знов заморозилось і зараз знов розморозилось. Ні, ніби біди немає, бачиш?
Та немає, але просто
Ань, що це таке? Це ж листове тісто, а не пляцки робити з нього.
нічого, я... Ти що, думаєш, якщо його перемішати, то не буде листкове?
Я не знаю.
Ми його зіжмакали і зараз розкатаємо квадратиком. Тобі цікаво, який буде смак?
Та мені цікаво, що тут з тіста буде.
<laughs> З тіста.
Воно не розслоїться чи ні? Нормально воно все буде?
А чого? Звісно, нормально.
Не знаю.
Ну, я так надіюсь, звісно.
То що, з ним просто квадратика його зробити? А великий?
На рулета.
Сказав.
Я не знаю, чого вони нелегко розкатуються.
Може, тому що воно вже було готове до приготування. Треба було трішки його розкатати, а не то, що ти зробила, зіжмакала.
А ми трошки просто неправильно зробили.
Да, не жмакайте так тісто. І два рази не заморожуйте. Та воно навіть не два, а воно навіть три рази заморожене. Ми його взяли з ма...
Ні, воно два.
Ми його в магазині купили, поки доїхали додому, раз розмерзлося. Потім оце виняли, ми його другий раз розморозили і заморозили, а потім третій раз. Більший?
Я думаю, все. Можна я буду рулетика мотати? Так мені так цікаво. Половину фаршу викладаю сюди. І ось так гарнесенько робимо рулет. Ось так заліпимо, якщо воно взагалі заліпиться. Не дуже то воно й хоче заліплюватися.
Може, його не треба заліплювати?
Ой, який гарний у нас вийшов рулет. Тепер давайте ще один.
З таким тістом працювати, до речі, одне задоволення. Воно дуже нам полюбилося. Ми тоді готували з листкового тіста оцей пиріг, там, де цибулька, що там було, сир. І нам дуже було, а, і гарбуз, не тільки смачно, а ще й дуже швидко, і так приємно. Ми вже зробили два рулета, а тепер я беру яйце і вибиваю його в тарілочку. Гарнесенько це все діло збиваю, щоб змастити наші рулети. Ну, взагалі-то, по ідеї, це мав би бути жовток, але чому білок викидати? А ви, друзі, до речі, коли готуєте якусь страву, яку ми вам показуємо, обов'язково потім напишіть нам під будь-яким відео в коментарях, що ви це готували, і чи вам сподобалося, чи вона вийшла ця страва. Нам самим дуже буде цікаво. Все, засовуємо в духовку. До речі, друзі, на одну годину. Уявляєте собі, на одну годину ми засовуємо це в духовку, в розігріту сто вісімдесят градусів. А самі прибираємо на столі. Підготовлюємо все для наших трояндочок з листкового тіста і яблучок. Закликаємо дітей і разом з ними це все діло робимо.
У нас є ось такі яблука, до речі, це наші, так? Да?
Да.
Наші яблучка з нашого будинку. Значить, нам потрібно їх розрізати на половинку та ось такими долічками порізати.
Посипаю тут стола борошном. На, Лука, посипай стола борошном. Так, акуратненько, так. Все, став, став цю штучку. Помічники наші вже в зборі. Ви готові працювати?
Що?
Тільки яблука зараз всі поїдять і не буде з чого нам ліпити.
Яблука не їжте, залиште їх для трояндочок. Добре, одненьке з'їж все. Нам треба, діти, з вами тісто.
Подивися, злови, ма.
Бачу, отаке тісто, бачите? Відкриваємо.
Тісто.
Да.
Тісто, ростісто.
Ага.
Так?
Нам треба взяти одненький шмат. А він без...
О-хо-хо.
Ла-ла-ла.
Серйозно? Капець. А все, воно все позліпалося, не відліпиш його.
Ладно, ладно, ми беремо не так. Ділимо повздовж. Ось так. Да?
І ще раз повздовж там.
Угу. Так, Лука, почекай. Так, тато зараз буде розкатувати.
Ми беремо наші дольки і накладаємо тако одна на другу. Получається, на один, на одну розочку нам треба шість дольок. Ну, шість, сім, там скільки буде, один, два, три, чотири, п'ять.
Поняла?
І головне, бач, щоб вони до половинки були.
Угу.
Вот, а половинка виглядала, о, всім вийшло. І все, і тоді ми їх закручуємо.
А ну, яка гарна розочка виходить, чи не гарна?
Може, я забагато виклав, не знаю, зараз побачимо.
Знаєш, може вони за грубі ці яблука вийшли? Ух ти!
І ось тако.
Вау! Гарні розочки, заліпи, заліпи там. Дороблюємо ми, друзі, наші трояндочки. Подивіться, які красунчики вийшли. Діти всі в процесі. Тато крутить. До речі, в нього дуже гарно ходить.
Тут.
Ось так він закручує. Хоп, і все. Покажу розочку зблизька, яка вона гарно виходить.
Мене теж сфоткай, мам.
<laughs> Тебе теж сфоткати? Мама не фоткає, мама знімає.
На, Ань, зліплюй.
Там місить. А Лука кладе розочки.
Ой,
Бачиш, ти криву зробив з нею.
Дуже гарно. Тим часом, що я буду робити? Я буду брати такі ці цукерки, в нас трюфеля, сердечка, розрізати їх наполовину. Ну, не гарно в мене, звісно, вийшло. Видушуємо кружочки такі, Лука, видушуй мені кружочки. Ні, їсти їх не можна, далі видушуй по черзі, так, да. А ну-ка, кладемо тако сердечко і наверх тістечко.
Я теж хочу так.
Так заліплюємо. <laughs> Імпровізація.
Ну, потім будеш з бляхи це все вишкрібати, як воно все потече твоє сердечко з тістом.
Можна потече? Я думаю, воно не потече. Коротше, цікавий сьогодні день. Ми сьогодні і ліпимо, і місимо, і фарш, і, і шоколад, що завгодно. Адам, дай на мені, Адамчику, одненьке сердечечко. Це, друзі, просто на всю кухню. По черзі прибігають хлопці, запитують, що це таке ви готуєте. Пахне дуже смачно. Знаєте, що мені нагадало? Нагадало мені, знаєте, у нас колись стояла така будка біля будинку в Луцьку, Фернетті, і там робили такі слойоні ці тістечка маленькі з куркою, грибами, там отаке. От мені прям запах булочок з куркою з грибами. Оце такі слойки маленькі. Вони такі були дорогі-дорогі. Я пам'ятаю, одна була три п'ятдесят чи два п'ятдесят, і це здалося, ого, як це дорого. І яблучка наші, трояндочки.
Перший, перший пішов, да?
Да, півгодинки, до речі, їх треба випікати. сто вісімдесят градусів. Давайте, друзі, розріжемо його. Тверденький. О.
Щоб ви собі розуміли, слойки – це взагалі моя любов. Ну, воно тут мокре взагалі виглядає. Не знаю, друзі, на рахунок серединки, але спробувати нам його треба. Я думаю, собі, може, треба брати було дріжджове тісто. Хоча це логічно, тому що тут навколо сік. М-м-м. Ну, зовсім не сире. Воно просто, знаєте, вологе. Але насправді це набагато смачніше за котлети. От чесно. М-м-м-м.
Будеш ще раз готувати таке?
Тепер, да, я не знала цього рецепту, але це дуже швидка страва. Доки нема що їсти, купив фаршу, купив тісто, заколотив, і в тебе буквально на цілий день є що їсти. Більше, якщо ти такое, якщо людина живе сама, немає для кого готувати, ти закалапецав, холодильник і їсиш собі.
Давай, ну тепер я скуштую. Mm, ну пахне так, нормально. Mm. Я не знаю, навіть з чим його порівняти, що типу як от в магазинах є такі булочки з м'ясом, знаєш?
Угу. Угу.
А щось на це схоже воно трошки.
Ну, чуть-чуть.
Да, смак трішки схожий на ті булочки. Але сюди ж можна було б додати якось перцю.
Ні.
Угу.
М-м.
Я за нього згідний, якщо, якщо робити, вибирати між котлетами і цим, то краще це зготовити. І надовше хватить. Котлети що, раз-раз з'їв і все. Смачно, да, я б його ще раз приготував би.
До речі, Толі дав гарну ідею, він каже, він би робив окремі булочки. А в мене в голові <clears throat> сидить картинка, як ми робили от гарбузовий пиріг, типу е, нижній слой тіста, потім фарш і наверх накладаємо ще один слой, такий типу торт.
Або так, ну не обов'язково робити рулетом, можна і інші форми робити.
Да. Тобто, і, до речі, воно припеклося б краще, знаєш, коли ти робиш нижній, верхній і тут просто фарш. Ну і рулетом, в принципі, теж смачно. <clears throat> Це, моя вже, це вже я нарізала дітям. Зараз занесу. Ну, а в нас ще на черзі трояндочки, так що це ще не все. Запікали наші трояндочки. Дуже пахне яблучками, але, ну так, не сильно вони підрум'янились. Я думаю, їм більше не потрібно.
Може яйця не було їм, ні?
Так, відразу засовуємо ось ці. Я, друзі, викладаю їх на дощечку. Посипати зараз буду пудрою і залюбки скуштую. До речі, дуже вони легенькі, такі, знаєте.
Підгоріли деякі.
Ні, ну саме яблучко. Ай! Гаряче. Через сито посипаємо пудрою. Яка краса, як то ми їх, знаєте, купили, не спекли.
Так, давай, ну я буду перший пробувати. Тому що ти рулета перша пробувала.
М-м.
Бідний слюню заглотується.
Ти кусаєш, воно таке повітряне, знаєш, аж такого аж зуби провалюються.
Ага.
Та. І там яблучко, але пудри більше треба. У нас просто залишилась пудра небагато. Ми забули просто, що треба ще купити.
Ну як, смачно?
Якщо пудри багато дуже.
Да. Ну там взагалі нема цукру, там тільки пудра сама. Давай я буду пробувати.
Така штука. До чаю.
Швидко, слухай, класно.
Да. Все, що є, це тільки борошно. Ой, це тільки тісто листове, яблуко і пудра.
Я візьму самий страшненький, до речі, посиплю його, ага. Пудри вже не можу.
А, як собі, то пудра навалить нормально.
Нічого там я не навалила. Ммм. Дуже класна ідея. Закрутити це все. Таке зробити. Печене яблучко дуже корисне саме по собі. Ну, від цукру, хоч їж взагалі без цукру.
Ось такі наші ідеї вийшли з листкового тіста. Ну як наші, вони не наші, ми їх підгледіли, але <laughs> ми їх зробили.
Якщо у вас є ваші ідеї з листкового тіста, пишіть нам. Спробуємо їх приготувати.
Угу.
Дуже смачно вийшло, дуже просто, дуже легко. Ми не любимо довго соватись на кухні.
Навіть ці штучки я б ще раз так само зробив.
Угу. Угу.
Дякуємо всім, хто дивився відео до кінця.
Кому сподобалось це відео, ставте нам вподобайку. Хто на нас ще не підписався, підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео, смачні відео.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Шоколадну цю штуку вже з'їмо так.
Угу.